Здоров'я бажаю, панове танкісти! І сьогодні у нас в гостях радянський важкий преміумний танк восьмого рівня, об'єкт сімсот три, варіант два. Він же дубельтівка, двостволка або ж супертанк-анігілятор проти шостих рівнів, тому що деякі шості рівні він забирає з одного залпу. І сьогодні ми говоримо про обладнання, польову, навички екіпажу та дивимося на броню. Та зіграємо один або ж декілька боїв. По польовій перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до точності або ж плюс до зведення, перепрошую, або ж нічого. Третій слот антиідіот, антиарта, називайте як хочете. Трошки пожертвуємо тут оглядом, але огляд тут і так поганий, як в більшості радянських танків. І четвертий слот — це слот під рухливість. Переходимо до обладнання даної машинки. І тут я вам рекомендую відштовхуватись від двох основних обладнань. Це загартування, турбонагнітач, а третій слот ви обираєте для себе самі. Тут фактично нічого не буде помилкою. Тут можна поставити вентиляцію для покращення перезарядки та чуть-чуть піднімемо всі характеристики танку. Тут і можна поставити оптику, щоб покращити поганий обзор, і стабілізатор, хоча стабілізація тут досить таки непогана. Можемо поставити і приціл, і зведення, і механізми повороту. Тут нічого не буде з цього помилкою, ви обираєте для себе самі. Але ключове, відштовхуємося від загартування та турбонагнітача. І переходимо до навичок екіпажу. Командир. Ремонт, бойове братство, гострий зір, екстремальні умови, наставник, практичність. Бонусні навички для радиста, радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-опліч. Навідник. Ремонт, бойове братство, плавне обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення та снайпер. Механік водій. Ремонт, бойове братство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, майстер тарану. Заряджаючий. Ремонт, бойове братство, поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка, відчайдушний, ближній бій. Заряджаючих тут два, тому перки дублюємо, щоб отримати максимальний буст від навичок. І йдемо дивитись броню даного танчика. А вона, я вам скажу, тут є. Верхня лобова деталь сто сорок міліметрів під непоганим кутом. Приведеної броні ми отримуємо від двохсот двадцяти п'яти до двохсот сорока — двохсот п'ятдесяти міліметрів. Люк механіка водія також сто сорок міліметрів і також зведений у ньому двісті сорок, як і у В Л Д. Броня непогана, як для восьмого рівня. Більшість з вісімок ми танкуємо, звісно ж, якщо вони без голди стріляють. Але деякі вісімки можуть пробити, звісно ж, і без голди, якщо у них вилетить бронепробиття. ен ел де тут дев'яносто міліметрів під непоганим кутом, зведеної отримуємо сто вісімдесят. Пробивають всі, окрім деяких сімок, ну і шістки, звісно. Але оскільки тут Верхня лобова деталь, вона під прямим кутом, вона не так, як в Іса третього, це не щучий ніс. Тобто ми можемо ромбувати і отримувати більше приведеної броні. В ен ел де у нас буде від двохсот до двохсот десяти, двохсот п'ятнадцяти, а в ел де уже від двохсот шістдесяти до трьохсот міліметрів. Але при тому сильно не перекручуємо, бо можуть пробити у каточок. Отакий ромбик ставимо, отримуємо в ен ел де сто дев'яносто і в ел де мінімум двісті п'ятдесят міліметрів. По бортах. Загусеничний борт у нас сто міліметрів, неймовірно для восьмого рівня. Верхня частина борта, вона в нас згнута, вона знаходиться під кутом, тут дев'яносто міліметрів, які прикриті шістнадцятиміліметровим екраном. Це просто захмарний показник для восьмого рівня. Ставимо адекватний кут, не перекручуємо, отримуємо борт в непробиття від двохсот п'ятдесяти міліметрів, ну і гнута частина борта, плюс екран. Тут просто захмарні цифри від чотирьохсот сімдесяти міліметрів, сюди вас не проб'є навіть ядерна боєголовка. І при тому в щоці у нас залишає, залишається непогана броня в двісті п'ятдесят міліметрів, тому вісімки ми танкуємо на бронебійних, виходимо від борта, не перекручуємо, бортом танкуємо, щокою танкуємо і робимо противнику навал. По броні башти. Борта башти скоси, лита частина в нас тут від двохсот сімдесяти міліметрів і до безкінечності. Але є ось такі от виступи, вершини на лобу башти. Тут у нас двісті двадцять — двісті двадцять п'ять міліметрів. Сюди вам попадати будуть, але дуже і дуже рідко. З протилежної частини башти також є така ділянка, але вона частково прикрита баштою. І тут прям геть-геть дуже малесенька крапочка цієї броні в двісті тридцять міліметрів. Сюди вам прям дуже рідко попадати будуть. А сюди раз там в декілька боїв. Також по масці. Маска тут у нас танкує, но тільки з, е, крайня частина, окрім центру маски, тому що між стволами тут двісті тридцять міліметрів. Кумулятивом вас сюди, звісно, не проб'ють, а бронебійним проб'ють. Но це ще потрібно влучити між пушками. Якщо попасти через пушку, гармата у нас має п'ятдесят міліметрів, плюс двісті тридцять міліметрів маска у нас уже двісті вісімдесят ББшкою, тут не так і легко пробити. Також є заман під баштою, під маскою, в ньому двісті двадцять міліметрів, він по всій ширині маски.
І в нього вам попадати будуть і пробивати, звісно ж таки, будуть. Но він дуже і дуже маленький. Але не забуваємо про те, що може залетіти рікошетом і пробити в заман башти. Також криша башти, передня частина у нас п'ятдесят міліметрів, тобто по правилу трьох калібрів нас можуть пробити, але тільки на бронебійних та підкаліберних снарядах. Також є два лючки, лючки по сто вісімдесят міліметрів, вони дуже і дуже маленькі, в них влучити важко, але попадають, пробивають. Ви в них будете попадати і вам в них попадати будуть, звісно, якщо гра дозволить. Також є одна особливість машини, якщо ви граєте проти високих танків, якщо ви в клінчі проти високого танку, вам можуть закинути в кришку корпуса. Тут всього-навсього двадцять міліметрів і по правилу трьох калібрів вас пробивають всі пушки калібром від шістдесяти міліметрів. Також, коли танкуєте бортом і проти вас високий противник, пам'ятайте, що він може вам закинути як і в криш-, кришу корпуса, так і в кришку моторного відсіку. Тут також двадцять міліметрів, тому майте на увазі, високий танк по правилу трьох калібрів вас сюди проб'є. На цьому по броні все. Броня тут дійсно непогана. Ми танкуємо, танкуємо не тільки вісімки, а й дев'ятки, десятки, і відчуваємо себе непогано. Живучість тут на високому рівні. І поїдемо, зіграємо один, можливо, два бойочка, подивимося, як піде. І оглянемо. Оглянемо плюси та мінуси даного танчика. Габарити. Габарити в нього нормальні, стандартні, як для всіх радянських танків. Двохствольні танки у нас чуть-чуть більші, не враховуючи там ес те два, це по суті копія ес те один, але габарити середні, як для радянських важких танків. Швидкість, динаміка. З турбіною ми їдемо сорок чотири, без турбіни тридцять дев'ять. Ми свої сорок чотири набираємо, але набираємо тільки по хороших ґрунтах, або ж коли набираємо розгін з горочки. В середньому ми їдемо сорок-тридцять п'ять кілометрів, тому що проходимість тут не дуже на даній машині. Заднім ходом ми з турбіною їдемо дев'ятнадцять, цього цілком достатньо хороший показник для важкого танку. Огляд в районі чотириста метрів, огляд поганий, як і у всіх важких танків радянських. Але зато у нас є прекрасна чудова пушечка, стабілізацію ви бачите перед собою. Фішкою двохствольних танків є хороша стабілізація. І, в принципі, зведення тут хоч і два і вісім, але за рахунок того, що круг прицілу у нас з самого початку досить маленький завдяки хорошій стабілізації, ми досить таки часто можемо кидати з неповного зведення. Встановлена тут двохствольна гармата, ось так гром пролетів. Встановлена двоствольна гармата, калібр у нас сто двадцять два міліметра.
Хотів я закинути защитнику в лючок, але француз нас пхає. Вилітає драбина. Хочу обновити її гусеницю, але вона не підставляється. Чи підставляється? А, гусеницю ми її збиваємо, але без урону. Ми можемо, до речі, пробити. І так, ідемо в перезарядочку. Встановлена у нас двохствольна гармата сто двадцять два міліметрова. І по кутах горизонтального наведення. Ой, перепрошую, по гориз-, по кутах вертикального наведення. У нас тут мінус п'ять. Мінус п'ять це жахливо, мінус п'ять це мінімальний рівень комфорту. І з мінус п'ять нам буде важко грати переважно від більшості рельєфів в даній грі. ка де одного снаряду у нас одинадцять і, ой, перепрошую, десять і дев'ять. Гармата у нас фактично тут, рахуйте, барабан з механізмом дозарядки. Ось так ми йому лючок закинули. Тобто зараз в нас заряджається другий снаряд, але ми можемо вистрілити перший. І, звісно ж, перезарядка у нас кинеться. Тут виходить гром. Хотів я закинути в лючок, але гра не дозволяє. Також тут є механіка залпу. Ми можемо вистрілити одразу з двох пушок. Підготовка залпу у нас три секунди. І штраф після залпу у нас чотири секунди. А час перезарядки між вистрілами п'ять. По стандарту залп, е, стоїть в налаштуваннях на ліву кнопку миші. Но я собі поставив на середню, тому що коли ви захочете вистрілити і чуть-чуть притримаєте кнопку довше, тут я не зарядив другу, коли ви захочете вистрілити і притримаєте кнопку чуть-чуть довше, у вас може почати заряджатися залп, і ви втратите мілісекунди для вистрілу. Деколи це рішає, але в загальному кожен обирає для себе як хоче. Хтось залишає на лівій кнопці, а хтось, як я, ставить на середню або на будь-яку іншу, яку ви собі хочете. Лючок ми йому не влучили, і рахунок тут чотири п'ять. І нам тут зроблять, чую, весело. Точність тут нуль тридцять дев'ять, це з вентилятором. Це не так уже і погано. Проривається тут бізон. Я міг давати йому залп, але чуть-чуть я забоявся, що не встигну. Точність нуль тридцять дев'ять, але в ближньому бою цього буде цілком-цілком достатньо. Відсилюю йому лючка, йому набагато важче нам влучити. У нас лючок менший, ніж у нього. Ота команда поїхала в ліс, і будемо чекати, поки вони пропушать. Зламав я йому пушку, хоча стріляв лючок. Отака от гра. Ну, будемо пробувати, будемо пробувати йому стріляти, хоча в нас досить таки багато Х П, ми можемо розмінятись.
Тут я хотів його забайтити, але він у нас не, не такий вже і тупий. Ось про що я вам говорив. Вистрілив він нам через пушку і пробив посередині двох стволів в маску. Зарядив під калібр, і цього пробиття йому було достатньо. Тут ми вже можемо в'їжджати в бізона. Тут я хочу дати йому залп. Заряджаємо і добиваємо його шістсот тридцять хп. Отримуємо штраф. Штраф, я нагадаю, чотири секунди після залпу. І тільки, і тільки після чотирьох секунд у нас почне заряджатись перший снаряд. Заряджу я тут два. Тапок, звісно, нам в лючок не попаде, тому що лючки дуже і дуже маленькі. Але тут підставляється йох, попадає він нам в нижню частину гусениці, не знаходить снаряд за нею броні та не пробиває. Тут я не буду заряджати другу, даю йому тичку і чекаємо. Чекаємо, зарядимо двушку і, напевно, поїдемо давати її у ВК. Звісно, ми втрачаємо в Д П М, а Д П М тут, якщо стріляти циклічно, не двушками, дві тисячі двісті майже. Що досить таки непогано. Комфорт стрільби на максимальному рівні. Тут ми заряджаємо двушку йому і однією тичечкою стріляємо в рікошет. Я собі мільйон разів казав, що я більше ніколи не буду стріляти з автоприцілу, але я кожного разу стаю на одні і ті самі граблі. Для чого я це роблю, не зовсім зрозуміло. Йох у них грає на пушці з альфою, а тут у нас рванув тапок. Я заряджу тичку і дам йому урон. Тапка, я надіюсь, доб'ють? Ага. Добивають Йоха. А ми тапку, ну, цілимо в лючок. І даємо рикошет, отака от гра. У нас немає можливості пробити його в корпус, але тут він підвертає. От і все. Не світилася у них Т шістдесят, мені цікаво, де вона весь бій знаходиться. Бачите, динаміку ми свої сорок чотири набрали, але тільки якщо розігнали з горочки. А так у нас швидкість уже впала до тридцяти дев'яти сорока кілометрів. Ага, Т С п'ять у нас прям тут стоїть. Ой, Т шістдесят тут у нас прям стоїть. Везе він нас не пробиває кумулятивом. І, напевно, ми зараз від'їдемо в ангар. Да. Я чомусь був впевнений, що вона стоїть в квадраті А три прямо переді мною.
Отак от ми програли. Тут, до речі, ми можемо навіть ще і програти. Напевно, варто було залишитись брати базу, але ми настріляли три тисячі п'ятсот без особо якихось зусиль. Противники підставлялись під нас, натанкували ми цілих дві тисячі шістсот п'ятдесят урону, і це дуже і дуже хороший показник для восьмого рівня. І навіть наасистили одну тисячу двісті майже. Ось такий ось бойочок. І таки, знаєте, напевно, я прискорю даний бій, тому що мені здається, що це буде тривати довго, а для вас всього декілька секунд. Ось такий от бойочок получився. По результатам бою ми настріляли майже три тисячі шістсот урону, дві тисячі шістсот блоку та тисячу двісті асисту. І нафармили ми сто п'ятнадцять тисяч кредитів. Базовий підкаліберний тут коштує тисячу сто вісімдесят, трошки дорого, але в принципі ок. двісті двадцять один пробиває, тисячу сто п'ятдесят летить. Голдовий кумулятивний, вісімсот двадцять летить, двісті сімдесят пробиває. В принципі, норм. Ну і ціна п'ять двісті, як завжди, дорого. А фугаси, фугаси тут, в принципі, не потрібні. Ось такий бойочок получився. Ось такий у нас огляд на двостволочку по висновках, по танчику. За рахунок непоганої мобільності на турбіні ми можемо зручно пересуватись по полю бою, встигати за всіма, можемо встигнути, встигнути і з'їздити на фланг, і повернутися на базу, якщо противники нам туди проривають. За рахунок високої живучості, тобто хорошої броні, ми можемо по максимуму залишатись вцілілі в бою та продовжувати настрілювати. А пушечка з непоганою стабою нам дозволяє це тут робити. Також можемо виписувати залпики на вісімсот і робити противнику дуже і дуже боляче. В цілому танк для фарму окей, танк для фарму підходить. Стабільно робимо свої дві-дві з половиною тисячі та отримуємо кредити та задоволення. На цьому гайд по радянському об'єкту сімсот три дійшов до кінця. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити підписатись на канал, написати в коментарі про те, на який танк зробити наступний гайд, і поставити лайчинський. На цьому у мене все, танкісти. Всім удачі та всім ББ.